Над пустелею розбився літак. Вижили два вірменина. Вирішили відкрити шиномонтажку. Проїздить повз них бедуїн на верблюді і каже: "Поможіть по-братськи, верблюд зовсім не їде". Вірменини підійшли, подумали, подумали, смикнули верблюда за яйця, і той побіг. Бедуїн: "Вах, спасибі, хлопці, але як я тепер його наздожену?" Вірменини підійшли, подумали, подумали, смикнули бедуїна за яйця, і той побіг. Тішаться вірменини: "Ого, оце так ми гарно придумали". Тут один каже: "Слухай, він же нам не заплатив. Як ми тепер його наздоженемо?" Подумали, подумали, смикнули один одного за яйця і побігли.